Сьогодні моїм гостем буде Біляєва Анна, учениця 11 класу, майбутнє України.
Анна Біляєва, я учасниця даної команди і на турнірі самому є опонентом, а також доповідач, звісно, бо в нас кожна дитина в команді доповідач. Ось, ну і <laughs> представляю таку роль.
Сподобалось тобі змагання?
Ну так, я взагалі дуже захоплююся турніром, справді, і мені дуже подобається все те, що відбувається там. Мені дуже подобається дискусія, дуже подобається те, що можна показати свою якусь думку, свій розв'язок і побачити якісь проблеми в інших розв'язках і так далі. Це дуже цікаво.
Ось ти в 11 класі,
Зараз перейшла в 11 клас, це вже випускний <laughs> скоро.
а йде війна. І ось рядом наші сусіди, Росія.
Угу. Угу.
Такі ж дітки, як і ви, взяли зброю і пішли вбивати таких же дітей, як і ви, ваших батьків і так далі. Як ви на це дивитесь? Ось мені цікава думка молоді, що ти хочеш сказати?
Я хочу сказати, що справді ця війна дуже багато чого показувала, що вона буде, і я вважаю, що вона потрібна нашій країні, щоб потім ми змогли йти далі, бо ця країна травила нам життя усі сторіччя <laughs> останні десь 1000 років. І, на мою думку, потрібно просто нарешті показати їм, що ми самостійна держава, що ми можемо піти далі. І потім, щоб наші діти вже не пам'ятали цього, щоб мої діти ні в якому разі не знали, що таке війна, не знали, що таке Росія, ну, не знали, як з цим можна <laughs> контактувати і так далі. Щоб наша країна була незалежна і незламна.
А от я ж не відкрию секрет, що і в Харкові, і в нас багато дуже таких, які хотіли, щоб прийшла Росія. Є такі ж? Є.
Є такі, але, по-перше, їх мало, і всі вже наразі розуміють, що це була помилка.
Що їм?
Що їм сказати, ці люди, вони не зрозуміють мене, вони під натиском пропаганди і так далі. Якщо хочуть їжджати, хай їжджають собі до цієї країни і живуть там.
І живуть там.
Якщо їм так подобається, я бажаю удачі цим людям, бо нічого гарного з цього не вийде. Але хай їдуть собі, не треба нам країну тут портити, поганити і так далі.
Якою ти бачиш Україну через 5 років?
Ну, я як вже сказала, я дуже сподіваюся, що вона буде розвиватися, бо в нас були дуже стрімкі темпи розвитку перед війною. І, на жаль, я розумію зараз, що відбудувати хоча б Харків, це потрібно 3 роки як мінімум. Але сподіваюся, що ми будемо відбудовувати все дуже-дуже швидко і що далі буде тільки краще, що ми все відновимо і все зробимо ще гарнішими.
Я не відкрию секрет, що скажу за корупцію. Ось бачиш, що зараз творять. Волонтери збирають гроші, усе, а ті, що отам беруть, як її вивести?
Угу. Ну, Дуже багато методів насправді, але корупція насправді є усюди. Все одно, мені здається, що найефективніший метод – це просто стежити за усіма і так далі. І мені здається, щось треба більш радикальне, щоб позбутися цієї, я би сказала, <laughs> гнійної рани, яка тільки труїть нашу країну. Бо зараз війна, а в нас гроші витрачаються на те, що не потрібно. Ну і мені здається, що треба просто встановити камери, встановити більш дуже-дуже сурові правила, дуже сурове покарання за корупцію, і тільки потім ми зможемо йти далі. Бо це труїть нас дуже сильно. Це просто гальмує наш розвиток неймовірно.
Коли буде перемога?
Я сподіваюся, що вже скоро, в наступному році, але розумію, що це все не так просто. Я знаю, як важко нашим солдатам, я знаю, як це все, як наразі важко знайти зброю, як наразі важко взагалі вести ці бої, але я сподіваюся, що дуже скоро в нас вже буде перемога. Ось.
Дякую тобі і до перемоги.
<laughs> Дякую вам. До перемоги.